Привіт, це огляд ну дуже цікавих та привабливих і водночас доступних T W S-навушників від HOCO. Зустрічайте HOCO E W п'ятдесят п'ять. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали незвичайний дизайн футляру у вигляді спіннера, як класна антистресова функція. Матеріал кожуху несподівано метал, сам корпус футляру пластик. Складання якісне. Спереду в нас напис HOCO та два лед-індикатори по сторонам, позаду малюнок ноти та також два лед-індикатори по сторонам. Також тут ю ес бі сі порт для зарядки футляру, самі навушники приємні в дизайні бутона а-ля AirPods три і в стилі ніжки, і звичайно сенсорним керуванням. Навушники красиві, приємні і сидять у вухах ідеально, все ж таки формат AirPods три це дуже зручний формат вкладишів, і натяку на те, що навушники випадуть з вуха, взагалі немає. За звучання тут відповідають великі тринадцятиміліметрові драйвери, кодек тільки ес бі сі, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники дуже гідно, як для вкладишів. Гучності тут прям ідеально достатньо, низькі частоти повні, середні та високі частоти чисті та яскраві, бас також відчутний. У підсумку звучання тут топчик за свої кошти, особливо як для вкладишів, застосунку для навушників тут немає. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, непоганої якості, ось приклади.
Починаю запис мікрофонів T W S-навушників HOCO E W п'ятдесят п'ять в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут доброї якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає, і ось такий приблизно мікрофон на T W S-навушниках HOCO E W п'ятдесят п'ять. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик до навушника старт, пауза та прийняти виклик, два дотика до навушника наступний трек та завершити виклик, три дотика до навушника попередній трек, затискання правого навушника ігровий режим та відхилити виклик, затискання лівого навушника викликає асистента. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань, також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Мультипоінт та вологозахист не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку в іграх я взагалі не помітив, тому грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком ес бі сі та Bluetooth п'ять і три. сто відсотків гучності мені показали приблизно чотири з половиною години музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно шість годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все добре, повністю заряджений футляр дає ще приблизно три з половиною зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за сорок-сорок п'ять хвилин, і футляр від розетки заряджається також доволі швиденько, приблизно менше ніж за одну годину. Підсумок. HOCO E W п'ятдесят п'ять – це суперові T W S-навушники з класною антистресовою функцією спіннера. Матеріал кожуху метал, зручні у вухах вкладиші а-ля AirPods три, гарна якість звучання, непогані мікрофони, достатньо автономності, ігровий режим без затримок в іграх і дуже швидка зарядка навушників і футляру. І у підсумку від душі можу рекомендувати до покупки HOCO E W п'ятдесят п'ять. Посилання де купити HOCO E W п'ятдесят п'ять залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.